Мені буде приємно працювати на німецьких станках, звичайно. Я буду закривати очі, думати, що я їду в Мерседесі, а якась така блондинка з отакими, от такими цицьками сидить і масажує мені те, що в нас коштує сімдесят дві гривні за десяток. Привіт, друзі! І слава Україні! Слава нашим героям! Вони дають можливість нам попрацювати. Значить, проводка завершено. Вам нічого не нагадує, як багато років тому назад? Вуаля! Хай живе Україна! Якось так. Слава Україні! Два станочки пофарбованих. Два станочки обидва повністю з моторами. І обидва станочки підключені. В гаражі поприбирав, тому що після фарбування тут просто, ну коротше, і пилісос потягав все. Е, набираємо зараз гранвідсів, е, робимо заміс в, руцями, тобто перфоратором. От, е, цемент в нас ось е, з минулого разу п'ятисотка, півмішочка, там трохи менше раз, і он п'ятисоточка два. Обидва вже тиждень чи скільки там простою. Ну, я думаю, нічого буде страшного. Е, набираю гранвідсів. Гранвідсів для блоків. Покажу зараз, який відсів, як будемо замішувати. Е, зробимо перевірку, подивимося, як воно, що і до чого. Працює, чи не працює, чи працює, чи не працює. Побачимо. Як я і казав, станки е, німецькі, вже можна сказати, що вони німецькі. <laughs> От, потому хай знають наших. Подивимося, як вони працюють. Мені буде приємно працювати на німецьких станках, звичайно. Я буду закривати очі, думати, що я їду в Мерседесі, а якась така блондинка з отакими, от такими цицьками сидить і масажує мені те, що в нас коштує сімдесят дві гривні за десяток. <laughs> То шутка. Ну, ви зрозуміли. Ну, коротше, поїхали, працюємо. Болото. І о, наша мішалка.
До неї навіть не підійдеш. Я вже не кажу про, щоб її перекотити сюди. Так, люди, гранвідсів для блоків. Значить, дивимося, отак з рукою вам буду показувати. Бачите камінці? Розмір камінців. От, є і десятиміліметрові, от, є і пісок гранітний. От, от такий він. Набираємо тачку одну і другу. І замішуємо перфоратором. Якось так. Так, друзі, припер я гранвідсів. Значить, десятилітровим відром. Десятилітровим. Вмістимість десять літрів. От, значить, тут в нас п'ять плюс сім. Ну, тобто п'ять плюс сім. Я думаю, що, дивіться, я думаю, що сюди буде в нас десь близько п'яти з половиною, тут близько шести з половиною. Або може і навпаки, або може і п'ятдесят на п'ятдесят. Е, розміри матриць, розміри матриць, знайдіть десять відмінностей. Розміри матриць, вони, ця матриця на два сантиметри всього ширша. Всього лише. По порожнинам, по об'єму, ну, не рахував. Не рахував, якщо чесно. Хто захоче порахувати, кину розміри всіх порожнин. От, напишу, хоч і в відео я там раніше показував. Приблизно так. Так, цементик беру, мішаю і поїхали. Зараз би гарну погодку та отакого відсіва оту цілу територію, та мотоблок насипав, мотоблоком перемішав і роби собі цілий день. Так, друзі, який будемо перевіряти перший? Синій чи жовтий? Чи жовтий, чи синій? Чи обидва одразу?
Так, самий головний атрибут, який з нами з найпершого відео. Зараз сюди трошки досиплю. У мене є ще. Так, ну що, друзі, давайте по черзі. Захекався, да? Станок номер один. Нижній вібратор. Ух ти, мути. Станок номер два, нижній вібратор. Так, підрівняли. Ще раз нижній вібратор. Так, добавимо ще суміш. Супер. Так, нижній вібратор, станок номер два. Другий раз. Добавимо і сюди. Дивіться, якраз вся суміш піде. Залишилась лопата буквально. А може й дві. Ага, ну десь дві.
Так. Перевірка, чи йде запись, чи все вам видно. Ага, все супер. Давайте ближче. Ближче подивимось на це все діло. Так. Станок номер один, восьмиблочний. Ну давайте останній раз нижня вібрація. О. Блін, у мене переноска. Все. Убрали всі лишки. Станок номер два, остання нижня вібрація. Убираємо всі лишки. Опускаємо прижимку. Опустили прижимку. Так, все вам видно. Сфокусую. Отак, чудово. Так, видно і той, і той. Так, верхній вібратор плюс нижній. Опускаю прижимку. Верхній вібратор плюс нижній. Вимикаю з розетки, щоб вам показати. Так. Камеру треба трошки, трохи далі, бо зачепе станком. Так. От хочу number one. Number two. Number one, number two. Це вам не якась там херня із групи Тату.
Вісім блочків. Дивіться, суперових, гарненьких, з фасочками. Супер блочки. Вісім, хто не рахував. І п'ять дев'ятнадцятисантиметрових. Пацики, гранвідсів блок. Це не пісок. Так, світ бликає, може потухнути. Бо Путін хуйло, сука. Вибачаюсь. Так. А може і не вибачаюсь. Дивіться. Фактурочка. А, секунду сфокусую. От так. Дивіться, фактурочка. Рівномірна, все суперово. Бочинка. Фактурочка. Гранвідсів блок. Хто запитував, тепер ми будемо, якщо робити, то з гранвідсіву я купив машинку. Зараз все розкажу. Супер. Друзі, отакі в нас станочки. І отакі на них можна робити блочки. Друзі, я мокрий. Мокрий, видно, так? Не перемикайтесь, я зараз остину і ми продовжуємо тяляпати язиками на нормальні теми. Секунду. Ну що, я трошки обтерся, от, спина мокра, але працюють і той, і той. І це все з першого разу. Нема у мене ніяких дублів. Хлопчики, ніяких, абсолютно. Бо якщо б там був би другий дубль, то станки вже ж трошки подерті, воно видно. О, та й грязні, та їх мити, знову фарбувати, це, це ви що? Ні. Я роблю так, щоб все було з першого дублю. Тобто раз і готово. Все. Е, чи, як так виходить? Е, дуже просто. Уявив собі Мерседес, блондинку, музика, двісті двадцять на спідометрі, німецький автобан, <laughs> масаж, <laughs> всі діла. Е, ну, то я шуткую. Ну, коротше, е, просто треба робити якісно, грамотно, е, набивати руку, от, постійно експериментувати і не боятися втрачати на експериментах. А я не боюсь втрачати, тому я Ні, я боюсь. Я боюсь, но іду вперед. От. Якось так. От. Сказати, що зовсім не боюсь. Звичайно, переживаю, але, але тридцять разів перевіряю. От. І виходить, що отак, все супер. Все супер, хлопчики. От що значить німецька якість. Це просто божественно, божественно. Коротше, Фрік, передавайте привіт Шольцу. От, скажіть, що привіт Саня передавав. Так, давайте на рахунок гранвідсіву. Значить, я показав, ото машинка коштує три тисячі п'ятсот гривень на сьогоднішній день. З неї вийде сто процентів, з неї у мене вийде тисяча сто блоків. тисяча сто. В, е, ну, е, малих більше вийде, от таких вийде тисяча десь, може. От, якщо там не на шість порожнина на три, то тисяча двісті. Запросто. Е, потому е, рахуємо так, що приблизно три гривні там з копійками, от, це в одному блоці є в нас гранвідсів. Зрозуміли, так? В одному блоці. І плюс мішок якісного цементу коштує сто тридцять гривень. Тобто в одному, от з півмішка в нас виходить, мішок я маю на увазі двадцять п'ять кілограм, от, а не п'ятдесят. Ну, з одного мішка в нас виходить десять отаких блоків. Це буде якісних блоків. От, значить, додаємо тринадцять гривень цемент. Тобто тринадцять гривень якісний цемент плюс три, ну нехай там три тридцять е, гранвідсів. Отримуємо шістнадцять гривень тридцять копійок плюс п'ять копійок на електроенергію, тому як вона не здорожчала навіть і за чотири роки чи за п'ять. От, маємо собівартість. Собівартість. От, шістнадцять гривень, ну хай п'ятдесят копійок. От така, хлопчики, історія. От така. Рахуйте самостійно. От. Ціна такого блоку на сьогоднішній день близько тридцяти гривень. Ціна такого блоку близько двадцяти гривень. От. Навіть трохи більше. Потому вирішуйте За який період часу може окупитися один станок? Це, в принципі, можна зробити за шість днів роботи. А можна і за десять. От якось так, друзі. Так, хлопчики і дівчатка, давайте розміри по висоті глянемо. Ну так, хоч орієнтовно. Значить, хоч орієнтовно. Хоч орієнтовно дев'ятнадцять. Так. дев'ятнадцять, ну десь і, і один. І один, і то там, там ще дунуть надо. Дивіться, все супер, все. Дивіться. Щоб ви не думали і не гадали. Дивіться. Так, поставлю. дев'ятнадцять і один. Так само. Тут. І тут, блін. Десь дев'ятнадцять ровно. дев'ятнадцять ровно, бо мені і в камеру треба дивитись, і плюс. Сорі, в камеру не глянув. Так. Ух ти. дев'ятнадцять. Дивіться. Ровно. І тут. Ну, що я вам хочу сказати, бляха-муха. Я сам в шоці. От що значить німецька якість. Це просто божественно, божественно. Коротше, Фрік, передавайте привіт Шольцу. О, скажіть, що привіт Саня передавав. Ну і наостанок сьогодні, е, хто додивився, от, е, я сьогодні дзвонив Олегу. Олегу, хто не знає, хто такий Олег. Ну що, ти не знаєш, хто такий Олег? Із каналу «Село і Сварка» Олег. От, рекомендую цю людину. От, завтра, завтра е, відправляю йому, можливо, два, можливо, один зварювальний напівавтомат Кайзер. Самі найперші мої апарати. Якось так.
Е, на цю тему я зніму окремо відео, а може зніме і Олег. От, ми там вирішимо. А вам кажу успіху, здоров'я, натхнення, допомагайте одне одному, бережіть себе і своїх близьких, і все буде Україна. Пока-пока. Ну і наостанок, друзі, залишилась у нас суміш. Що ми з нею робимо? Ну, як завжди. Проста форма десять, десять сантиметрів на двадцять. Без всякого конуса. Ідеально рівна. Вібратор. <laughs> Ляп по спині, ляп по сраці. Так лікують в Кобиляці. Все, набили, дивіться. Набили. Показую, що ми робимо далі. Оп, чуть не впав. Підносимо сюди. Поставили кришечку. Набили. Простукали. І дуже мокра остання тут пішла суміш. От, але я його отак раз трохи надрочив, і воно злазить. Ну і давайте ще разок. Це хлопці з Африки мене навчили. До речі, Африці привіт. Якби ще хто його чистив. Раз. І нічого в нас не випадає. Ну все, на один ще не, не вистачить. Якось так. Не забудьте поставити лайк. Знадобиться, на всякий случай.